Проблеми та перспективи видобування сланцевого газу. Про це знову заговорили в стінах Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Спільно бюром розвитку інновацій та технологій фахівці організували круглий стіл на тему «Вуглеводний сектор Івано-Франківщини. Проблеми та рішення». До обговорень запросили експертів з Великобританії.
Прикарпаття – багатий край, однак поклади на великих глибинах за умови необхідних капіталовкладень Західна Україна могла б себе повністю забезпечувати, кажуть науковці.
Буріння одного кілометра бурової свердловини коштує десь порядка півтора мільйона гривень. Це тільки буріння. А ще освоєння є і різні інші процедури. І не факт, що ця свердловина дасть якийсь результат.
Україна приваблива інвесторам. Відомо, що два роки тому справою зацікавилися дві компанії «Шеврон» і «Шелл». На сході війна, а щодо заходу урядовці побоялися ризиків. Олег Карпаш каже, що сланець видобувати треба.
В Америці в грудні ціна літра бензину середня на заправках шістдесят п'ять центів. Це все завдяки сланцевій нафті і сланцевому газу.
Гість круглого столу, професор з Великобританії Кевін Тейлор каже, що англійці поки не видобувають сланець, але вже пробурили дві-три свердловини.
Much controversy and much debate about that.
У нас також було багато дискусій на цю тему щодо можливих ризиків, але ми думаємо, що більше ми володіємо інформацією про ризики, то краще ми можемо впливати на ситуацію. Я вважаю, потрібно застосовувати нові технології.
Науковці переконують також, що отримавши відповідні інвестиції, маючи розуміння з боку політиків та фахівців, Україна могла б за два-три роки стати енергетично незалежною державою.